Стовпчики термометрів у Дніпрі сягнули 40 градусів. Сильна спека змушує містян відкладати свої справи і ховатися вдома. У дворі пані Олександри порожньо. Жінка ділиться, після 11-ї години і сама за поріг власної квартири не ризикує виходити. До крамниці чи по справах рушає тільки ввечері.
Вода завжди з собою, щоб, ну, в случае чого, тому що, ну, є проблеми зі здоров'ям уже, естественно, і, ну, як сказати, вікові, і, ну, всяко буває. Поэтому таблетки з собою всегда.
Втім, спека докучає пані Олександрі і вдома. Вікна виходять на сонячний бік, рятує кондиціонер.
Дуже жарко. Якщо на балконі протягом дня у мене вікна виходять на цю сторону, от на п'ятому етажі, то дуже жарко. Коли сонце повертається десь часа в півдругого і до 7 вечора пече в вікна. Значить, на балконі до 40 градусів. Ну, естественно, і в квартирі.
Через високу температуру у жінки виникає сильний головний біль. Медики розповідають, спека може спричинити загострення серцево-судинних хвороб. Від початку спекотних днів кількість таких випадків у місті зросла вдвічі. Лікарі радять не виходити на двір у спеку з 11 до 17 години. Якщо ж в цей проміжок часу ви опинилися на вулиці, пересувайтеся затінком або ж час від часу заходьте в заклади, де є кондиціонери, наприклад, торговельні центри. Обов'язково беріть з собою капелюх. За тривалого перебування на вулиці при температурі вище за 35 градусів є ризик отримати тепловий удар. Найуразливішими є діти та люди похилого віку.
По відчуттям може бути запаморочення, різкий головний біль, стьмяніння в очах, потемніння в очах. В такому разі, якщо ще в притомності, потрібно зайти в тінь, ну, там в місце, де є кондиціонер, розстібнути зайві гудзики, обмочити холодною водою місця, де є пульсація, це шия, пахви, лікті, так. Стати під вентилятор, якщо є така змога, і пити маленькими ковтками воду.
Якщо ж людина почала непритомніти, треба терміново звернутися до медзакладу. Обов'язково у спеку треба пити воду. Втім, попереджають медики, надмірне її споживання може порушити кислотно-лужний баланс. Лікарі радять додавати в раціон мінеральну воду та електроліти.
Його можна купити, його можна приготувати вдома. Це дуже простий рецепт, можна назвати на літр води, чайна ложка солі, пів чайної ложки соди та пів соку лимону.
І носити з собою, пити мілкими ковточками кожні півгодини по там, 100 мл.
Серед найпоширеніших помилок у спеку є тривале перебування на сонці, поєднання води і солодких напоїв, надмірне споживання кави, закритий або багатошаровий одяг. Синоптики кажуть, спека на Дніпропетровщині триматиметься ще кілька тижнів і спаде до середини серпня. Олександр Гладуш, Артем Ліфінцев, Павло Черненко, DniproTV.